Доктор Дон Колберт багато років займається лікарською практикою і за цей час допоміг багатьом людям перейти до здорового способу життя. Протягом більшої частини своєї кар'єри він радив займатися спортом, стежити за харчуванням і приймати добавки. Проте нещодавно доктор Колберт зрозумів, що не говорив своїм пацієнтам про найважливіше, що впливає на здоров'я, про любов. Доктор Дон Колберт уже багато років займається лікарською практикою. За цей час він прийняв понад 50 тисяч пацієнтів. Він також є автором бестселерів Нью-Йорк Таймс, продавши понад 10 мільйонів книг. Кілька років тому доктор Колберт отримав надзвичайне откровення, яке змінило його підхід до лікування пацієнтів. У своїй новій книзі Зона духовного здоров'я доктора Колберта він пояснює, як медичні дослідження та писання підтверджують ключове послання Євангелія про те, що сила любові прощення Може покращити наше здоров'я та змінити наше життя. Ми завжди раді доктору Дону Колберту в клубі 700, Ласкаво просимо. Дякую, радий бути з вами. Ми раді, що ви з нами. Я знав, що ви створите чудову книгу. Але коли я почав її читати, мене здивувало те, що з перших сторінок ви кажете: пані та панове, я щось упустив. Я давно займаюся цим. Чи можна назвати це откровенням? Так, це було справжнє одкровення. Я слухав диск про любов, де йшлося про те, що, врешті-решт, знання зникнуть, втратять значення та цінність, а їхнє місце займе любов. Я усвідомив, що всі мої знання про здоров'я, харчування та довголіття, зрештою виявляться марними. Головне це любов Господня та його слово, яке не мине. Небо і земля пройдуть, але його слово залишиться. Я зрозумів, що знання змінюються багато років тому. Нам говорили, що всі жири шкідливі. Тепер ми знаємо, що певні жири, такі як оливкова олія, олія авокадо та риб'ячий жир, корисні для нас. Колись нам казали, що. Маргарин корисний, а тепер відомо, що в ньому містяться небезпечні жири. Знання постійно змінюються та розвиваються, як сказано, в Даніїла 12.4. ще до 20-го століття обсяг інформації чи знань подвоювався кожні 100 років. Після Другої світової війни це стало відбуватися кожні 25 років. Сьогодні інформація подвоюється кожні 20 хвилин. А штучний інтелект може ще більше прискорити цей процес. Часто ця інформація виявляється помилковою, змінюється з часом і нерідко використовується для маніпуляцій, але Боже слово незмінне. Саме тому я хочу навчити людей звертатися до Божої любові, а не до того, що самі люди вважають любов'ю. Ви отримали це одкровення від Бога. Так, Дон, ти. Щось опустив, чи є наукові факти, які підтверджують те, що говорить Бог, безумовно. Існує чотири види любові. Найсильніша з них співчутлива Божа любов Агапе, яка не шукає свого. Потім любов Ерос, це романтика, пристрасть, фізичний і сексуальний потяг. Є також любов Сторге — материнська любов до дитини. І нарешті Філео це дружня любов. Однак більшість лікарів не знають про любов. Агапи. у нас є дослідження про філео сторге. Це справді сильні форми любові. Одна з ключових складових любові прощення у першому посланні до Коринтян сказано, що любов не мислить зла і не пам'ятає образ. Вона прощає. Саме тому Павло сказав у діяннях. Я пильно дбаю про те, щоб завжди мати совість чисту перед Богом і людьми. це була практика, яку він застосовував щодня, щоб не жити в непрощенні. Людям важко чинити так само, так. Але у вас є чудова історія про вашу дружину. Yeah. Так можете розповісти її? Безумовно. коли моя дружина була ще підлітком, її батько повернувся додому з В'єтнаму і почав дивитися на своїх доньок так, як не мав би з хивістю в очах. згодом ситуація лише погіршилася. Він не зґвалтував її, але дійшло до того, що вона почала спати з ножем під матрацем. Одного разу вона пішла на зібрання до церкви, де пастор говорив про прощення. Тоді вона почала торгуватися з Богом. Вона сказала: я не можу пробачити батька. Але Ісус звернувся до неї і сказав: я розумію, що тобі важко, але я людина слова. Ти повинна зробити це, і я допоможу тобі. ось у чому секрет. Дух святий допомагає нам прощати. Вона не могла зробити цього самотужки. Дух Святий дав їй сили пробачити. Вона почала плакати, а Господь сказав їй не дозволь цим сльозам закрити твій рот, бо вони отруять твої слова. Вона прикрила рот руками, щоб сльози не потрапили в. Нього вона довго плакала, а потім відчула, як єлей почав литися з її голови на все тіло. Вона повністю змінилася. Повернулася додому, вона обійняла батька і сказала, як сильно його любить. Після цього він потрапив до лікарні через нервовий зрив, але незабаром йому стало краще. і Він прийняв Господа. Його життя змінилося. Це приклад сили любові Божої, яка змінила життя моєї дружини, а мене до неї привабила саме її неймовірна любов. Що таке шлях любові? Він займає ключове місце у вашій книзі. Шлях любові це коли ми живемо за тринадцятим розділом послання до Корин. Любов терпляча, ми практикуємо терпіння, любов добра, ми практикуємо доброту. Вона не заздрить, не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не мислить зла, не радіє неправді, але радіє істині. Любов усьому вірить, завжди надіється, все терпить, і любов ніколи не минає. Саме це і відчув, коли ти ходиш у любові, вона не підведе. Ми говорили про те, що прощення це не просто чи робимо ми достатній наголос на вдячність. Це теж може впливати вплинути на наше здоров'я. Ми вивчали питання прощення і вдячності. Якщо подивитися на дослідження, то стане зрозуміло що прощення знижує ризик психічних захворювань, депресії, тривожності, злості, ворожості. Воно сприяє відновленню стосунків, зменшує ймовірність раку та серцевих захворювань. Зміцнює імунну систему, знижує схильність до розвитку хронічних захворювань. вдячність має. Схожі властивості, однак більшість християн її не практикують, хоча вона дає майже ті самі переваги, що й прощення є багато песимістів і циників, і серед віруючих, зокрема, і це впливає на фізичне здоров'я. Безумовно, 53% населення. Песимісти песимісти зосереджуються на невдачах, а не на надії. і коли ви мислите так, неможливо активувати надію, очікування, віру та любов. Ви не можете отримати доступ до цих благословень. Ось чого я навчаю людей, як звільнитися від песимізму через слово. Слово Боже, перш за все, ми повинні визнати свої песимістичні думки. Коли вам погано, потрібно усвідомити про що ви думаєте. Потім кинути виклик цим думкам і прийняти слово Боже. Ви маєте навчитися того, про що йдеться у другому посланні до Коринтян, 10.4.5. скидаємо задуми і усяку зверхність, що повстають проти пізнання Божого, і полонимо всякий розум на слухняність Христу. Це є шлях любові. Крім того, у нас всередині знаходиться писання. Це говорить нам про те, як це важливо. Ми повинні насаджувати слово Боже, слово Боже життя це меч духа. Це ключ до того, щоб повалити задуми сатани. Ми повинні насадити писання, а писання це його слово, яке несе життя, це життя, Зео, життя, природа і любов Божа в нас. Ви завжди приходите до нас з ентузіазмом і пристрастю. Бог дав вам це слово про любов три роки тому, і воно кардинально змінило вас. Так і є. Це основа всього. Багато хто шукає відповідей, наукових проривів і таблет. Довголіття Але ключ у тому, щоб жити в любові, прощенні та вдячності. А ми, лікарі, часто втрачаємо найважливіші ключі до зцілення і тривалого, здорового життя. Для цього достатньо мати любов, прощення і вдячність. До людей, до себе і до бога. останнє запитання. Ви пишете про непохитну надію. Хтось може сказати, у мене її немає. Як мені знайти її? Що вона це відповісте? Знову ж таки, надія веде до віри. Надія це очікування, а віра приходить від слухання. Слухання від слова Божого, як сказано в посланні до Римлян. Ми повинні щодня перебувати в Слові Божому, не раз на тиждень, а щодня розмірковувати. Я розмірковую. Ношу з собою п'ять карток із віршами. Це чудова інформація. Дякую. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях метро. Люди зіткнулися з ненавистю, що виникли ні звідки, і саме діти страждають найбільше. Їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію. Та йти вперед, Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас, ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіа контент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Води було так мало, що францисці дозволяли набирати її лише двічі на тиждень по одній годині. потім їй довелося набирати воду вночі, те ще й брудну через це. Уся її сім'я хворіла. Франциска сама виховує двох дітей у Чапасі, Мексика. найбільше вона боїться, що їй із дітьми доводиться пити брудну воду. Головне джерело води для 28 сімей у її селі відкрита цистерна, в яку стікає вода з пагорба. мені немає від кого чекати допомоги. Я змушена залишати дітей вночі, щоб набрати води. Це страшно. Францисці дозволяють набирати воду лише годину двічі на тиждень, і то вночі щоб отримати воду, вона повинна приєднати шланг до іншого шланга і сподіватися, що він не заб'ється або не почне протікати. Проблема у трубах, вони забиваються листям і брудом. Франциска найбільше боїться, що вся її сім'я захворіє через брудну воду, в якій є небезпечні бактерії. Ми з дітьми часто хворіємо на дезентерію. і коли у них починає боліти живіт, я розумію, що це через брудну воду. Найближча клініка розташована за дві години ходьби від її будинку. Франциска навіть не уявляє, що робитиме, якщо її дітям дійсно стане зле. у нас. Немає автівок. Якщо комусь стає зовсім зле, чоловіки несуть хворого до клініки у гамаку. Але потім операція благословення приїхала в це село і завдяки вам побудувала нову систему водопостачання. Вода збирається у великому резервуарі, проходить очищення від бактерій. а Потім трубами надходить до всіх 28 сімей, які живуть тут. Тепер у Франциски є достатньо чистої води для пиття, миття та приготування їжі. Тепер я більше не страждаю від спраги, бо у мене вдома завжди достатньо води. Тепер я можу пити воду, коли захочу. Я щиро вдячна усім, хто допоміг нам через операцію благословення. Франциска жила у дуже важких умовах. Нам навіть складно таке уявити. Але вона одна з безлічі тих, хто розуміє наскільки важлива вода. Усі ми потребуємо чистої води, але не всі мають до неї доступ. І якщо ви член клубу сімсот то це одна з тих чудових речей, які ви робите по усьому світу. Ми щиро вдячні вам, адже ваша пожертва допомагає людям, сім'ям і громадам. У цьому випадку операція благословення приїхала і не просто побудувала щось для Франциски, а забезпечила чистою водою усе її село. Тепер у всіх там є доступ до чистої води. Ви також оплачуєте операції тим, хто не може собі їх дозволити, навіть якщо їхня вартість здається вам незначною. Ви годуєте тих, у кого немає грошей на регулярне харчування. Ви робите стільки добрих справ по всьому світу. Ви допомагаєте дітям з неблагополучних сімей стати на ноги. Ми дякуємо вам. Ми хочемо сказати вам дякуємо. Хіба вам не хочеться стати частиною цього після перегляду цієї історії? Хіба ви не хочете сказати так? Я хочу змінити чиєсь життя. Для цього не потрібно жертвувати великі суми. Приєднуйтеся до клубу 700. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялося, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Ейпробейпрілберт здавалося, що вона дійшла до межі. Залежність від метамфетаміну, кокаїну та інших наркотиків стала нестерпною. вона навіть хотіла написати листа своїм донькам і попросити їх не наслідувати її. я думала, ось воно тепер мені весело. Я знайшла радість у житті. Але я не розуміла, що ця радість тимчасова, будучи християнкою, Ейпріл Берт завжди уникала світу наркотиків, алкоголю і розпусти. Але в 21 рік її шлюб, який тривав два роки, закінчився розлученням. Я вирішила, що не спробувавши втрачаю щось важливе, і почала пити і гуляти з друзями. Вечірки швидко призвели до залежності від наркотиків і алкоголю, яку їй вдавалося приховувати хоча б якийсь час. усе настільки погіршилося. що мене кілька разів звільняли з роботи. Я знала людей, які вживали мети, курили крек пам'ятаю, я говорила ну, принаймні я цього не роблю. А потім я почала робити те, що обіцяла собі ніколи не робити. Довгий час вона не могла позбутися залежностей і шукала стабільності в нових стосунках. Це призвело до народження її доньки Еліани. Попри те, що Ейпріл пообіцяла собі кинути наркотики алкоголь, її знову тягнула до старих звичок. Коли народилася Еліана. У мене почалась депресія. Я сумувала за вечірками за можливістю просто зібратися і піти випити з подругами. Мені було важко налаштуватися на роль матері. І через два роки Ейпріл здалася. і втратила контроль над своїм життям. Їй навіть довелося відправити доньку жити до батьків, і відвідувала вона її дуже рідко. Я завжди сподівалася, що мама приїде, але вона не приїжджала. І тоді я починала плакати. Іноді я молилася: Боже, було б так чудово, якби цього разу мама таки приїхала. До всього іншого, крім посилення залежності від алкоголю і кокаїну, й продовжувала вступати в нездорові стосунки. У 28 років у неї народилася друга дочка Маріель під час вагітності я щодня вживала різні таблетки. дочка народилася вже уже з наркотиками в організмі. Приблизно за півроку прийшли співробітники соцслужб і забрали у мене дитину. Тоді я відчула, що опинилася на самому дні мене переповнювали сором і почуття провини. я усвідомлювала, що не стала тією, ким мріяла бути. Ким мене бачили батьки Ейпріл здавалося, що навіть Бог не зможе допомогти їй. Я багато разів волала до Бога і просила його звільнити мене від залежності. Я знала, що він може це зробити, але не розуміла, чому він не робить цього для мене. Бували моменти, коли мені здавалося, що я досягла дна, що я більше не зможу так жити. Пам'ятаю, як вирішила, що потрібно написати, потрібно написати листи. Еліані та Меріель і сказати їм, як мені шкода. Без особливої надії Ейпріл записалася в репцентр, і там вона змогла знайти шлях до Бога. Я пішла на недільне служіння, сиділа на лавці, коли пастор закликав до покаяння. Пам'ятаю, як того дня я відчула усю тяжкість свого способу життя, тоді я вперше усвідомила, що я грішниця, яка потребує Спасителя. І у мене з'явилось бажання читати Біблію. Це стало головною ознакою того, що моє життя змінилося, і моє серце оновилося. Того дня Ейпріл віддала своє життя Христу і протягом наступного року змогла подолати свої залежності. Вона також зустріла мета свого майбутнього чоловіка, який теж боровся з наркоманією. Вони Жилися і почали знову будувати своє спільне життя. Зрештою, Ейпріл повернула опіку над Маріель і відновила стосунки з Еліаною. Тепер ми найкращі подруги. Коли Бог витягнув її з такого способу життя, я зрозуміла, що він реальний і здатний творити чудеса. Вона поруч, і це прекрасно. Ейпріл насолоджується своїм новим життям і сім'єю. Мет навіть удочерив її молодшу доньку Маріель. Тепер вони керують реабілітаційним центром і діляться своїм свідченням про Боже спокутування. Дивовижно, як Господь врятував нас обох від залежностей, і тепер ми служитимемо йому до кінця свого життя. коли я дивлюся на свою сім'ю, мені на думку спадає місце про те, наскільки велика і прекрасна його любов, Це дійсно перевершує усе те, про що я могла просити думати або мріяти багато хто почувши мою історію, каже: «Ти повернула дітей, це чудово. Або ти позбулася наркотиків, це неймовірно. І все це правда. та найбільша нагорода це мої стосунки з Христом. Це головне диво і найбільша винагорода. Я назавжди вдячна і знаєте, потрапити у неприємності не так уже і складно. І незабаром ви опиняєтеся в обставинах, з яких не знаєте, як вибратися і соромно просити про допомогу. Але Ейпріл чинила правильно, коли вона дійшла до межі своїх сил. Вона звернулась по допомогу. Ісус завжди поруч. Коли ми до нього звертаємося, він готовий прийняти нас. Ейпріл. Зрозуміла одну дуже важливу істину. я грішниця і потребую Спасителя. Друзі, це стосується кожного з нас. Ми усі грішники, які потребують Спасителя. Ісус пішов на хрест не тому, що йому не було чим зайнятися. він зробив це заради мене, заради вас, заради всього людства і кожен охочий може прийняти його. Ви можете отримати не тільки дар свободи, а й дар вічного життя. не варто більше гратися з неправильними рішеннями і помилками. Досить засуджувати себе. прийдіть до нього просто зараз. Якщо ви потребуєте допомоги, зверніться до того, хто дійсно може вам допомогти. і закінчимо ми чудовими словами з послання до Ефесян, в якому ми маємо відкуплення кров'ю його. Прощення гріхів через багатство, благодаті Його. Боже, благодать велика і нескінченна. Якщо потребуєте молитви, телефонуйте нам. Нехай Бог благословить вас.